Дуже проблематично є відмити душову стінку через те, що тут дуже великий наліт, і кожного разу я притираю його після душу, але це, відповідно, ніякого результату не дає. Також сам бідон, трошки видно, що він е, пожовтівший. Так само кожного разу його мию після того, як виходжу з душу, але дуже важко його відмити. Залишаються ось такі жовті плями, які видно ось в краях, так само там, просто в цілому на, на кабінці. Ще е, проблемно є мити саму насадку, але її здебільшого простіше мити, ніж сам кран. На крані видно дуже е, сильний наліт, який дуже складно відмивається. День-два воно нормальне, але далі знову на наступний день все як було до того.
Ми будемо тестувати два засоби. Перший — це буде засіб для прибирання ванної з ароматом вишні, а також засіб для очищення скла. Ми будемо засобом для прибирання ванни саме чистити душову кабінку безпосередньо вже, і засобом для скла знімати наліт із стінок душу. Це дуже важливо насправді, коли ми будемо наносити засіб для миття скла. Треба його нанести рівномірно по всій поверхні, і окрім того, що ти вже напшикала, то ти його якраз розтираєш для того, аби засіб реально потрапив на кожну ділянку, тому що воно буде якраз захищати потім скло від того, щоб вода залишала цей наліт. Ну, бажано не пропускати нічого.
Добре.
Плюс дати йому настоятися хоча б п'ять хвилин, тому що якщо наліт дуже сильний, то засіб тоді може не подіяти так ефективно. Тепер ми нанесемо засіб для миття ванної на всю душову кабінку, а також на кран.
Отже, ми помили наші, наш душ і можемо подивитися на результат. Подивіться на цю сторону, це яку ми мили, і у порівнянні на цю сторону. Різниця очевидна, мені здається, тут все прозоро, тут все дуже добре видно, тут практично нічого не видно, бо через наліт, відповідно. Мені сподобалось. Дивимося на е, сам бідон. Якщо пам'ятаєте, він був трошки тут жовтеньким по краях. Зараз вже цього немає. Це дуже добре DeLaMark це вимив. Мені прям дуже подобається. Результат дуже класний. Все дуже біло, все дуже гарно виглядає. Якщо пам'ятаєте, тут був дуже сильний наліт на крані. Зараз, як помітно, цього немає, він ідеально блистить, тому треба спробувати ще раз.